вісімсотий день повномасштабної війни і одинадцятий рік, як Україна відстоює свої кордони в протистоянні терористичній Росії. Ворог забирає життя військових і цивільних, руйнує міста і села. Від початку Великої війни окупанти запустили по нашій державі понад вісім тисяч ракет. Загинули понад десять тисяч цивільних, з них п'ятсот сорок шість дітей. Понад двадцять тисяч людей отримали поранення. Кількість біженців на початок цього року становила п'ять мільйонів і майже чотири мільйони вимушено стали переселенцями у своїй країні. Та Зе Ес У мужньо тримають оборону і дають відсіч окупантам. Ворог вже втратив майже півмільйона солдат. Українська зброя долітає в тил ворога, знищує склади з боєприпасами, нафтобази, заводи із виробництва зброї. На брухт перетворюють російські танки, збивають винищувачі та літаки, топлять кораблі та підводні човни. Точними ударами наші військові знищили вже понад чотирнадцять тисяч бронемашин, дванадцять тисяч гармат, дев'ять тисяч Бе Пе Ел А.
Зранку окупанти обстріляли Курахове на Донеччині. Загинули дві людини, стільки ж поранених. Пошкоджені багатоквартирні будинки. Градами ворог бив і по Новоградівській громаді. Внаслідок обстрілів загинули дванадцятирічна дівчинка та жінка. Ще двоє людей отримали травми. Зруйновано сім приватних будинків і пошкоджено авто. Дронами «Камікадзе» гатили окупанти і по Нікопольському району. Внаслідок обстрілів постраждали дві жінки – сорока та вісімдесяти восьми років. Пошкоджені дві п'ятиповерхівки та майже десяток приватних осель, господарські споруди та агрофірма. Зачепило і лінію електропередач. Без світла залишилися понад триста абонентів.
До восьми з половиною тисяч доларів готові були платити військовозобов'язані українці, аби виїхати за кордон. Поліція Вінниччини спільно з Ес Бе У ліквідувала одразу три канали незаконного переправлення чоловіків через державний кордон. Виявили два угрупування і затримали шістьох осіб, які допомагали клієнтам виїхати у Молдову та Румунію поза офіційними пунктами пропуску. Цього разу зловмисники встигли отримати лише завдаток. Залишок грошей клієнт мав перерахувати під час переправлення, чому завадили поліцейські.
Після затримання у фігурантів провадження проведено одночасні обшуки, в ході яких вилучено докази їх незаконної діяльності. Всім затриманим вже оголошено про підозру за статтею триста тридцять другою частина третя Кримінального кодексу України та скеровано до суду клопотання з приводу обрання їм запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Будинок на вулиці Антонова енергомодернізують. Фасад уже готовий. Його утепляли спеціальним комбінованим методом. Використовували і пінопласт, і плити з мінеральної вати. Наразі обробляють балкони.
В принципі, це вже для закінчення будинку. Заробляються самі колони балконів і торці балконів, так як там плити, а бетонна плита, вона як магніт для холоду, ми трошки це відсікаємо.
Цій п'ятиповерхівці близько п'ятдесяти років. Ремонт був необхідний, адже в квартирах була пліснява та холод, а платіжки за опалення були чималими. Ніна Килимник у цьому будинку мешкає більшу частину свого життя. Хоч роботи ще не завершили, але вже бачить результат.
В прошлому годі платила тисячу вісімсот, а от в цьому, в цьому місяці тисяча чотириста. То на чотириста гривень менше, то це дуже допомагає. Дом був дуже занадбаний, дуже. Ну, зараз ви самі бачите, який гарний дом. Все зроблено.
Утепляли будинок у співфінансуванні із Державним фондом енергоефективності. Він за програмою «Енергодім» надав п'ятдесят відсотків коштів. Щоб покрити свою частину, мешканці взяли вигідний кредит у Вінницького фонду муніципальних інвестицій.
На даний момент середня квартира двохкімнатна за рік має, за рік має сплатити чотири тисячі. Це підйомна сума для кожного мешканця.
На початку грудня так само утеплили й будинок на вулиці Стельмаха. Голова правління О С Б Б каже, що платіжки зменшились приблизно на тридцять відсотків, а в квартирах стало тепліше.
Була така проблема цвіль, тому що різка темпера... зміна температури між стінами, меблями. Зараз цього всього нема. Мешканці дуже задоволені.
Також в дев'ятиповерхівці встановили індивідуальну теплову станцію. Вона дозволяє регулювати опалення, щоб температура у квартирах на всіх поверхах була однаковою.
Це серце нашого опалення будинку. Він допомагає регулювати температуру як на верхніх, так і на нижніх поверхах. Йому допомагає спеціальний клапан погодного регулювання, який розміщений за будинком. Регулюється за допомогою інтернет, Wi-Fi. Програма, я бачу на телефоні, в мене встановлена спеціальна програма, яка мені показує, яка температура в будинку.
Наразі через війну програму «Енергодім» спрощено. Будинок відновлюють частково те, що дійсно необхідно.
Отче наш, іже си на небесах, да святиться ім'я Твоє, та прийде царство Твоє, та буде воля Твоя, яко на небі, так і на землі.
Процес випікання пасок вінницька господиня Валентина Гаврилюк традиційно розпочинає з молитви. Загасивши свічку, жінка береться за справу. Кожен рух пані Валентини при роботі з тістом відточений до автоматизму. Відправивши наповнені формочки у духовку, господиня зізнається, що випіканням пасок займається вже понад сорок років.
Я печу паски кожного року на Великдень для своєї родини. Печу пасок, родина в мене величенька, пишу пасок п'ятнадцять-шістнадцять штук, щоб всім досталося.
Прикрасивши ароматні паски, Валентина Гаврилюк каже, саме цю партію спекла не для себе, а для українських військових.
Ці паски поїдуть на фронт до хорошого друга. До них буде ще колбаска, буде м'ясце, все буде до них, все буде добре.
Що класти до великоднього кошика, окрім обов'язкових паски та крашенок, кожен вірянин визначає самостійно. Втім, деякі продукти нести до церкви не варто.
Є певні молитви, які священнослужитель читає для того, щоб освятити пасхальний кошик. Це те, що я казав, в першу чергу паска, крашенки, м'ясні страви і сир, молоко, молочні страви. Все інше молитви не читаються на це на освячення, приносять сіль, різні предмети. Зараз взагалі і мед, і все, що тільки люди бачать, приносять. Це, в принципі, це не потрібно.
Великодні богослужіння у Вінницькому Спасо-Преображенському кафедральному соборі розпочнеться у неділю о пів на сьому ранку. Втім, освятити пасхальні кошики вінничани зможуть ще напередодні.
Освячення почнеться у суботу після ранішнього богослужіння, десь приблизно об одинадцятій годині, і буде тривати протягом усього дня до одинадцятої години вечора.
Ілля Іскра, Володимир Гірявенко, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Кошики – важливий атрибут Великодня, які з року в рік прикрашають різними деталями, аби зробити неповторними. От і вінничани вже готуються до свята і роблять свої унікальні великодні кошики.
Я зшиваю е, верхню частину зайця, а потім нижню вже будемо приклеювати. То скоро Великодень, то туди можна е, складати яйця та всякі прикраси.
Великодніх зайчиків діти разом з батьками створювали за допомогою фетру, нитки, голки та клею. Майстер-клас організували відділ молодіжної політики спільно з громадською організацією «Тато Хаб».
Просто для розвитку дітям цікаво, типу, щось таке інтересне. Ну, а мені теж мусить бути цікаво.
Майстер-клас – можливість для дітей та батьків весело та з користю провести час разом. Для деяких родин такі спільні заняття – своєрідна традиція.
А ми такі заходи постійно відвідуємо, любимо разом щось робити.
Такий виріб може стати оригінальним подарунком для близької людини або ж яскравою прикрасою вдома.
В нас в місті проводяться багато майстер-класів з виготовлення крашанок, писанок. А ми сьогодні вирішили все ж таки великодній кошик, куди дітки зможуть зібрати свій кошик, свої крашенки, писанки, пасочку свою взяти.
У виготовлених кошиках дітки з батьками планують вже в неділю йти святити паски. Анастасія Ракоїд, Володимир Гірявенко. Новини за день, телеканал ВІТА. Рожеве небо та яскравий спалах. В ніч з другого на третє травня українці спостерігали незвичайні явища в небі. Спершу в соціальних мережах користувачі почали ділитись кадрами зіркового неба з рожевим відтінком. Київщина та низка північно-східних регіонів, ймовірно, спостерігали за північним сяйвом. Згодом мешканці Вінниччини та інших регіонів України почали поширювати відео з яскравим спалахом. Таємничий об'єкт в небі виявився другим ступенем носія Falcon дев'ять, що запустив два супутника. Про це повідомив проєкт по дослідженню космосу The Alpha Centauri.